Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата, спостережливі та жваві і допитливі, цікаві, наші милі діточки, мов маленькі пташечки. До речі, малята, в нас сьогодні піде мова саме про пташок, про зимуючих птахів, які взимку не відлітають в теплий край, а залишаються з нами зимувати. Про пташок треба дбати, майструвати для них годівнички, створювати їдальні. Малята, подивіться, хто завітав до нашої годівнички. Так, це зимуючі птахи. Сподіваюсь, що ви знаєте їх. Назвіть їх, будь ласка. Так, це синичка. А це снігур. А це маленький горобчик. Розумнички малята. Сьогодні я хочу запропонувати вам вивчити вірш, який називається «Моя годівничка». Саме про пташок, які завітали до нашої годівнички. Послухайте. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать чимало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Малята, а зараз повторюйте віршик за мною, дивлячись на картинки. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінча чимало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Діти, давайте ще раз повторимо.
Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать чимало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм коробця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Малята, сподіваюсь, що ви запам'ятали вірш і можете його розповісти самостійно. Дітки, скажіть, а як називається вірш, про яких пташок йде мова? Куди прилетіли синички? Що синички поклювали, але їм було мало. Кому підсипали пшенця? Хто посідав на гіллі, що клювали снігурі? Розумнички, пишаюсь вами, малята. Коли ви підете на прогулянку з батьками, обов'язково насипте насіння в годівнички. Це так потрібно зараз пташкам взимку. Дякую вам, мої любі. До зустрічі, малята!